W Z триста п'ять. Вона ж З С У п'ятдесят сім два, але на бойовому рейтингу вісім нуль. А все через те, що у нас є радіофугаси. Ось такі. Вона у мене трішечки недокачана, немає поповнення екіпажу і арт-підтримки, але я думаю, це нам не завадить вияснити, як ця техніка грається, то вже таке дрібниці. І ви ж знаєте, що вісім нуль майже ніколи не грає на вісім нуль. Та саме, власне, на вісім нуль то воно взагалі не грає. Вона грає на вісім сім, дев'ять нуль, дев'ять нуль навіть частіше. Відповідно, що робити на дев'ять нуль на цій зенітці, я не розумію, якщо чесно, від слова зовсім. Але поїхали, подивимося, як вона грається. Сподіваюся, це все-таки буде не дуже боляче. Поки я виводив цю машину в топ, у мене були непогані бої, навіть один раз ядерку набив, жаль, тоді не записував. Але чи вдасться це повторити, тим більше, <laughs> хе, починаємо, як завжди, з дуже гарної карти, моєї улюбленої, до речі. Наша основна стрічка – це камерна на сто п'ятдесят пробиття, і у нас тринадцять грамів вибухівки. Це, звісно, дуже мало, але враховуючи, що у нас касетне заряджання і у касеті вісім снарядів, тобто ми можемо зробити чотири постріли, то для того, щоб знищувати когось у борт, цього вистачає. Ну, як правило. Але ж ви ж розумієте, для того, щоб реалізувати ці гармати, треба, як я і сказав, ловити когось у борта. Щоб ловити когось у борта, потрібна швидкість. А швидкості у нас тут м, не вистачає. Бо база то від п'ятдесят четвірки. Он подивіться, ікс ем вісімсот Т, Фокси, ну Фокс то ладно, сім і сім. А якщо тут Фокс, значить це вісім сім. Так, дійсно, це вісім сім, а не дев'ять нуль, слава Богу. Але все одно, ми граємо уже з тією технікою, яку, якій ми нічого не можемо протиставити. Ну, або майже нічого. Треба грати в ультракрису, не лізти вперед відповідно. Щось мені не вдається там всліпу нікого нащупати. Там уже надимили. Опа. А це звідки тебе? Я навіть не зрозумів, звідки по ньому прилетіло. Димів у нас теж, до речі, немає. А тут все димлять і димлять. Не знаю, тут вже нікого не видно. Мені здається, треба від'їжджати назад. До речі, заднього ходу немає. сім кілометрів на годину. На точці С наші всі померли. Ага, бачу. Бачу танк. Він дивиться якраз сюди, це дуже погано. І ось сюди зараз будуть об'їжджати, я думаю.
А ми нічого йому не можемо. Ми не можемо зламати гармату, ми не можемо... Ну, да, да, все. От і все. Тут ще БМПха виїхала, яку навіть не видно було чомусь впритул. Ну, щоб ви розуміли, отак грається ЗСУ п'ятдесят сім два на бойовому рейтингу вісім сім. Ну що ж, давайте в наступний бій. На цих БРах, якщо хтось просто бере і нагло їде на тебе в лоб, то ну все, ти йому нічого не зробиш. Максимум можна там гусеницю б збити якусь, але більшість танків ми тут в лоб не проб'ємо. Коротше, я не знаю, якому генію прийшло в голову те, що треба цю зенітку з радіофугасами засунути аж на вісім нуль. Мені просто цікаво було б ту людину, яка займається балансом техніки, от посадити її за комп'ютер, дати йому оцю зенітку на вісім нуль і сказати, ну на, пограй. От як би він на ній відіграв, мені було б цікаво подивитися. Я намагаюся зараз проїхати, встигнути ось сюди піджатися, але ж чи я встигну? Скоріше за все, ні. І зараз мені просто впаяють. Бачу танк, але... О, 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 все, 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 все. Все, все, ми нікуди не встигаємо. Окей, ми вияснили, що ми нікуди не встигаємо, у нас немає швидкості. Коли докачаю ЗСУ п'ятдесят сім два за совків, треба буде зробити і на неї відео, і порівняти просто, як грається вона на сім нуль і як вона грається на вісім нуль. Коротше, я так розумію, завдяки радіофугасам нас засунули так високо для того, щоб ми не знищували наземку, а просто відпрацьовували у якості класичної зенітки чисто по авіації. Напевно, напевно так. Кутів у нас не вистачає. Бам. Концепт погрався. Ну, отакі картонки ловити необережні, які пролітають кудись. Ну, напевно, якось так треба. Цей уже не висовується. Ну да, він там за камнем стоїть. Ну що ж, один фраг. Все, що нам залишається у даній ситуації, це просто стояти і чекати. Може, дочекатися авіації якоїсь. Але просто стояти чекати якось нудно, напевно. Ризикнути проїхати вперед. Вивалитись. Ну, зараз я отримую просто ваншот, напевно. Чи ні? А може й ні. Опа. Бам. Бульдог. Коротше, я зрозумів, це треба грати не від першої лінії, навіть не від другої, від десятої. Ховатися за спинами союзників і займатися оцим ось онанізмом, вибачте.
О. Ваншот. А ем ікс п'ятдесят необережно висунувся. Але щось більше нікого й не видно. Ну, три фраги, слухайте, три фраги — це вже щось якось. Ну от, потрапили на вісім сім, а не у дупу списку, і вже щось когось можна знищувати, якісь цілі з'являються. Чую ось тут танк. Турм. Ваншот. Хо-хо-хо. А нормально вони так розсипаються. Там ще зенітку бачу. Ну, не опускається. Добили зенітку. Опа. Шість фрагів. Мені зламали казну, але тільки на одній гарматі. Ще одна у мене, по ідеї, стріляє. Авіації ворожої поки не бачу. Ну нічого собі, перше місце у команді. Коротше, ясно, головне, головне бути десь позаду союзників, хоча б на першій стадії бою, ну а вже потім щось придумувати. Знову турм. У мене тут кутів не вистача. Чи це не турм? А, ні, це леопард. Не пробив. Удах, на жаль. О! А ну, рідненький. Як би мені в тебе влучити, а мене кутів не вистачає на впустити гармату. Не. Заряджаємо камерники назад. Я ж не знаю, він там сильно пошкоджений, не сильно, ремонтується він там, як у нього казна, ціла чи не ціла. Я просто не встигну. Так, я не встигну вивалитись. Мене просто не вистача кутів. О, нормально. Ну, дякую союзникам, допомогли. М-м, я тут уже свічуся. Там десь літак літав ворожий. Дуже хотілося б його знищити. Але щось він не... А, ось де він. Ну, повертатись на поле бою він не планує, я так розумію. У нього і так все добре. Чи куди він? Піде на розворот чи ні? Що він там взагалі робить? Чи він просто літає?
Ну все, задавили до респи. Я думаю, це вже все. Я думаю, більше фрагів не буде. Шість фрагів, один асіст. Ну що ж, я думаю, бій цей виграний, цілком і повністю. Тому давайте не буду змушувати вас чекати і у наступний бій відразу перейдемо. А, у мене ще не була докачана пристрілка гармати. Ось тепер вона а, докачалася. Ну що ж, в цілому це був дуже непоганий бій. Все-таки шість фрагів це не так і мало, тим більше на таких бойових рейтингах уже. А це означає, що все-таки, хоч на щось ця зенітка здатна. О, боже, ми у топі на вісім нуль. А що так буває? Ну, таку можливість не можна просирати. М. Це ми не пробиваємо. Ніяк. Ой-ой-ой, я застряг, я застряг. Ну я, блін, застряг, ну що за... І М сорок вісім ми не пробиваємо навіть у борт, ну хай під кутом навіть, але все-таки це ж борт, і у нього він доволі картонний. Ой, боже, така можливість, така можливість пограти більш-менш у топі. Ну якого біса? І я просто застряг, не зміг проїхати через цей камінь. Карта Космодром, дупа списку, звісно ж. О Ф сорок, С Т Б два і так далі, і так далі, і так далі. Б М П один. Ну, коротше, ви зрозуміли, проти кого ми воюємо. Ну, точніше, це за нас, але я маю на увазі м- в цілому, які противники нам зустрічаються. Цікаво, чи встигну проскочити. Поверніться на поле бою. Так я і так на полі бою. Я не виїхав за рамки карти. Якого біса? Ну, тут таке, як навіть нікого. А де вони всі? Що це вони взагалі вирішили не об'їжджати? Дивно. Бачу. О, ДФ-ка. Відлетіла все-таки. Блін, там же немає броні ніякої у цієї ДФ-ки. Як я її відразу не званшотив, я щось не розумію. Я якийсь час її не пробивав. Ну що, розкорячитись десь ось тут? Бачу жертву собі. Гармата тільки не опускається. О, це ж КТшка. А, все. <laughs> Він тільки виїхав з респи, бідолага, і вже отримав. Стоп, а що на цих берах робить КТ? Він його не по беру взяв. Ну, ясно. Ну, я так розумію, все. Наші тут задомінували. Іланд. Ну, таке, звісно ж, ми розбираємо на запчастини. Там іще якась птуровозка десь. Якщо там щось маленьке, яке чисто птуром стричить із-за схилу, то, звісно ж, я це не побачу. Ну, два фраги. Мало, звісно. Так, десь там стоїть якась дрібна шмакодявка. Запускає свої птури, і все у неї добре. Ага, ось де воно. Все, готово. А, ні, там ще одна є. І що ми з тобою будемо робити?
А у нас правий фланг просів повністю. М, блін, треба б їхати туди, але як би я зараз не отримав по щам. Коротше, нехай союзники тут справляються, треба їхати на центр. Бажано б. Ага, на центр уже всі наші змістилися. Точку Б віджимають. Так що тоді залишитись захищати точку А? Опа. А, ні, це труп. А хто звідси стріляв? Бачу. Та де ти там є? Ну я не пробиваю його. Більше того, я навіть не бачу, куди мені стріляти. А заднього ходу нема. п'ятдесят четвірка його догризла, слава Богу. Літак. Ну, наведення ніяке просто. Та ну і все, і ззаду мене вже вбили. Поки я відволікся на літак. Ой-ой, ой-ой. Які ж цікаві бої на таких берах. Ммм, для нашої зенітки. Ну, два фраги. Два фраги, один асіст. Лайно, звісно. Але хоч щось. Покинутий завод. Хм. Майже дупа списку, вісім сім, наскільки я розумію. Знову ж таки, де мені б так приткнутися, не уявляю. І яким чудом я тільки один разок на ній, на цій зенітці ядерку набив, я не знаю. Ну, якось вийшло. Ну, от бачите, я не встиг доїхати нікуди, а тут уже танки, уже швидкі машини сюди приїхали і зайняли позиції. А в мене ще й кутів не вистачає. Навіть тут у мене не вистачає кутів. Угу. Луч стояв. Треба зламати нафіг ці забори, бо вони мені заважають. Нічого не видно. О, Турм три відлетів. Має таке враження, що саме мені в обличчя термоядерне сонце світить, особливо коли я тут висовуюсь. Чи то просто класична вже звична молочна плівка оця біла. Ну що ж, хоча б два фраги я зробив, це вже хоч щось. Тут ціла купа ворогів на центрі. О, а це що таке? А це хто? Ворожий літак, до речі. Я не зрозумів, що це, тому я не став стріляти йому в лоб. Я, скоріше за все, не проб'ю. Але точку наші забирають. Де там той літун?
Десь він тут. Бачу. Ага, ну оце як по ньому відпрацьовувати? Тут ще й купа будинків всяких. Не знаю, що мені з ним робити. Ну ось він повертається. Є! Готово. Ну да, завдяки радіофугасам ця штука щось може. Да, я ж казав, термоядерне сонце в обличчя. Що я тут повинен побачити? Той, хто це сонце малював і робив це освітлення, він взагалі, ну, розуміє, що відбувається? Ні, це наш Сомуа. У нас точка А просідає, точка С у нас теж просіла. Ну, разом з літаком три фраги виходить. Їхати попереду своїх союзників, просто давити, звісно ж, я не можу, тому залишається тільки отак криситись тут. А, все, все, центр повністю впав наш, я тут залишився сам. Ну що ж, дуже дякую моїм союзникам, що вони там всі померли. І що ви мені пропонуєте тепер робити? Як мені точку захищати? Чую танк ось тут. Він приїхав на захоплення точки. Я нічого не бачу через це сонце. Просто молочна плівка суцільна. Ну от що я там повинен був побачити? Що я повинен був там побачити? Я туди дивився. Ой, боже, боже, термоядерне сонце — це щось із чимось. Ну, хоча б три фраги. Карпати, дупа списку, все по класиці. Коротше, не знаю. Я все більше і більше схиляюсь до думки, що ця зенітка на вісім нуль за Китай повинна відігравати більше як просто класична зенітка, а не намагатися боротися з танками. Боротися з танками тут це чисто така, знаєте, допоміжна опція, і основна наша задача повинна бути саме у боротьбі з авіацією ворога. Ні, може я чогось не розумію, та й, звісно, я не скіловик якийсь там супер-пупер, я просто середнячок. От як середнячок я не розумію, як мені застосовувати цю техніку. Ну, на цих бойових рейтингах. Я думаю, зе ес у п'ятдесят сім два, яка на сім нуль, от вона повинна нагибати все, що рухається. Бо там у неї є хоч якась швидкість, ну, відносно її противників. Ми ще з респи толком не від'їхали, нас уже все ось зустрічають. Ну, це був ікс ем, ікс ем вісімсот Т. Ого. Тут ікс ем вісімсот три, я так розумію, десь. Я чую, ось тут під'їхав хтось. Ніфіга не бачу. І тут чую танк. Як мені контролювати і те, і те одночасно?
Турм. Ну, хоча б турмату ми пробиваємо, там картон. Коротше, не знаю, щось боляче, якщо чесно. А. А там десь стоїть ПТшка, яка теж давним-давно там зайняла позицію. А, ПТшка, боже, це я подумав, що це як, е, як П З чотири п'ять, а трохи не воно. Ну, а що я тут повинен побачити в оцих усіх кущах? Нічого, напевно. Один фраг. Слухайте, ну я думаю, ви вже все зрозуміли про цю зенітку. Це не її бойовий рейтинг, вона не повинна тут бути. Її незрозуміло яким чином засунули на вісім нуль. Напевно, для того, щоб вона страждала. Той, хто техніку тут балансував, явно не грав на ній на вісім нуль. Відчувається, якщо чесно, жахливо. А чого це наші точку не захоплюють? Щось незрозуміло. Поїхали чисто воювати? Там у нашого леопарда проблемки, здається. Давайте спробуємо допомогти якось йому. Чий гелікоптер? Ох ти, йопти, ніфіга собі. Заряджайся, ну! На! Ну що ж, один фраг. І той. Авіаційний. Ні, ну чого, хоча б так, відпрацював як класична зенітка, по суті. А леопард наш догрався, да? А там Т п'ятдесят чотири, я йому нічого не зроблю. Треба рівний борт, щоб його вбити. О, ніфіга собі. Заряджаючий. Казну зламав. Ну от і весь дамаг. А я тут сам залишився проти двох противників. Що ви мені пропонуєте? Командир-навідник. А він з кулемета мене вбив. Ха-ха-ха-ха-ха. Я пробиваю його в башню, але дамагу не вистачає, він просто вбиває мене з кулемета в рубку. Ну що ж, дуже весело грається ця зенітка на вісім нуль. Той, хто її сюди помістив, точно був генієм. Чому я кажу був? Та просто довго такі дебіли не живуть, як правило. Так, давайте останню на сьогодні. Чесно, мені вже достатньо цих болю і страждань. Щось мене воно вже доконало. Тому давайте останню, яка буде, така й буде. Мені здається, сім і сім для неї був би справедливий бер, для того, щоб вона хоча б на дев'ять нуль не потрапляла ніколи. І все-таки хоча б іноді грала б у топі.
Це було б доволі справедливо, я думаю. От та, яка на сім нуль, я б її засунув би на сім три, бо там вона прямо грязюку робить. Ну, судячи з того, що я бачив і знаю про ту техніку. А як мені вбивати цю фігню? Є якісь думки? А, <laughs> безпілотник дамаг не отримує. Якісь влучання пофармив, ну хай буде. Так от, та, яка за совок на сім і три, а цю через радіофугаси на сім і сім. Більше ніж сім і сім я тут не дав би. Точно ніяк. Ну, от подивіться, у нас в противниках, блін, панзергаубиці дві тисячі. Панзергаубиця дві тисячі — це теж така штука, яку, якій на сім нуль робити нічого. От якого біса панзергаубиця дві тисячі на сім і сім, а оце на вісім нуль? Ну просто ж там взагалі у гайдзіні в, в голові нічого не залишилося, схоже. Арта з радіофугасами і лазерним дальноміром а, знаходиться на сім і сім, а оця ж лига на вісім нуль. Мене, мене, якщо чесно, в голові це не укладується ніяк. От просто не можу, я не здатен це зрозуміти. Ну і да, я розумію, що весь відос ниття, ниття, ниття. Ну така, а що робити, якщо ти просто граєш і страждаєш, і ти відчуваєш це страждання постійно? Яка техніка, такий і настрій. Йопта, Маус! Ху-ху-ху-ху! Що ви мені пропонуєте робити проти Мауса? ДФка. ДФка дамаг у нас не отримує. Будь ласка, пробийся, дякую. Ну, а Маус мене зараз ваншотне. Якщо влучить. Хе. Дай хоч на гусеницю його поставлю. <laughs> Я навіть, навіть гусениця не пожовтіла. М-да. А, до речі, мені зарахувало збиття дрона. Ну, виходить, що два фраги тоді. <laughs> Ви знаєте, мені хтось розказував десь чи на стрімі, чи коли, що ця зенітка імба, ну, саме китайська на вісім нуль, імба імбою. В чому тут її імбовість, я, якщо чесно, не зрозумів. Але це класика. У мене часто буває так, що та техніка, яку більшість визнає імбовою, я від неї просто блювати хочу, якщо чесно. А беру якусь техніку, яку інші називають лайном, і бац, і вона мені подобається. Коротше, якийсь я, видно, такий гравець із специфічними смаками і вподобаннями. Але, на мою думку, ве зе триста п'ять не на своєму бері, їй нічого робити на вісім нуль, і уж тим більше нічого робити на вісім сім дев'ять нуль, куди її частіше за все закидує.
Я думаю, що її місце максимум сім і сім. Ну а коли совкова версія оригінальна ЗСУ п'ятдесят сім два докачається, зроблю на неї відео і порівняю свої відчуття, як же вона грається на сім нуль. От на сім нуль, я думаю, вона повинна нагибати все, що тільки можна. Але подивимось. На сьогодні у мене все. На жаль, бої були жахливі, здебільшого. Ну, відповідно, задоволення я від цієї зенітки не отримав. Тому, ну, кому подобається оце, ну, хай грає, звісно, але я, напевно, не буду. Дякую, ситий по горло. І так, мені один раз вдалося навіть ядерку на ній набити, але ну там, видно, дуже-дуже пощастило, противники були сліпі, глухі, німі і так далі. І ще й тупі. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.